Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити з ламою піцу. Так, я дуже хотіла це зробити, то ставте лайки, підписуйтесь, і ми починаємо. І Кіра,
Є одне в мене питання. З чого ж ми будемо робити? Із пластиліну. Де він? Покажи. Назад подивися. Ось!
Ой, я не замітила. Друзі, подивіться, та там купа пластиліну. Ого, та ми тут вічно будемо робити. Ось такі штучки.
Із них ми можемо робити все, що завгодно. Вони називаються ножиками. Ось ми покажемо їх ближче. Ось бачите?
Зараз. Отак беремо руку, якщо ви не знаєте, беремо руку.
Кладемо на кружечок і просто так крутимо. І виходить, і можна швидше пробувати. Я вам покажу по-різному ось так от повільно, посередньому і швидко. У нас є вже кружочок. Іра,
Діставай жовтий колір пластиліну.
Так це ж не піца.
Ти навіть його. Що будемо з цим робити кольором?
Ще є запитання. Яке? Хіба це піца? Хіба це як? Ми навіть його не сплюснули. А, дякую, що нагадала. Треба його сплюснути. Беремо і придавлюємо на цей кружечок. У нас вийшла ось такий млин.
Потім ми беремо інший колір пластиліну. У мене буде оранжевий. А ви беріть, який ви захочете. Ого, ще пластилін.
Я не буду пропускати жодного твого відео. Беремо багато, а потім беремо багато,
щоб вмістилося, а потім рештки, які вам не треба, то ви підложите в пакетик. Так, ось такий у нас. А тепер, ой, ви не бачите, ось. І розкатуємо таку штучку. А вже потім вам треба ножик. Ладно. Так, дивись уважно. Так, треба просто розрізати.
І беремо наш сплюснутий кружочок і додаємо до нього ось цю штучку. Ой, в мене не вийшло. Ну, вийшло, але не хватає. Оп.
Ось така у нас повинна вийти. Ну, я сказала, якщо ви хочете, я сказала в першому кадрі, що треба, ну, можете брати будь-який колір. У мене ось такий. Так, пішли далі. Іра, нам треба червоний колір. Це для соусу. Добре, лама. Можеш, будь ласка, взяти його? Так, звісно. Ось він.
Дякую.
Будь ласка. Так, це у нас соус. Ну, можете взяти рожевий, який у вас там є. Такий оранжуватий, оранжево-червоний, такий можете взяти. Можете червоний взяти. Можете взяти ось такий рожевий і інші, які у вас є. Так.
Видавлюємо соус. Так.
Так, червоний поки.
Відкладемо в сторону, він нам ще, мабуть, буде потрібен.
Але я сумніваюся, але я думаю, що ж вже не треба. Ну, або треба, або не треба. Так, відкладаємо нашу поки чудову піцу і беремо соус червоний ось такий і вкладаємо. Так. Ось таке повинно вийти. Нам треба червоний. Лама, принеси, будь ласочка. Добре. Так. Ой, а не нам не треба же вже червоний. Ой, вибач, жовтий. Ось. Так, давайте відкриємо його. Якщо хочете, можете повторяти за нами. Сир, ми знаємо, що на піці кришиться ось такий сир, але потім він стає таким як плавленим, то беремо ось такий, то беремо величенький, який ваша там піца, велика чи маленька. Беремо любий кусочок і робимо вид, що він тянеться. Ну, ось так от. Буде достатньо. І, друзі, забула вам ще сказати, що треба нитки. Любі. Я взяла ось такі. Це мені купила мама. Якщо у вас таких немає блискучих, то беріть, які у вас є. Так, наступне це колбаска. Тоді вона буде в мене ось така.
Як і
Вам, який вам подобається. Такі кружочки маленькі робимо. І приплюснуємо їм. Вибачте, я не знаю, що це я роблю. Ой. Я просто зробила якусь непонятну штуку. Яйце! Рожеве яйце. Вибачте, що я роблю? Рожеве яйце. Робіть колбаску, вона може бути велика чи маленька. Люба.
Так.
Ось така піца у нас є. Бачите? Вона дуже цікава. Це все. Так, наступний, а наступний нам вже не треба пластилін. А, Кіра, а ми ж з тобою грибочки забули. Ой, Лама мені все сьогодні
<laughs> напоминає. Дякую, Лама. Ось. Ой, піца перевернулась. Ось робимо грибочки. Грибочки дуже цікаві будуть. Вони будуть, їх, в принципі, важко зробити, але робіть, як у вас виходить. Навіть хочете не огірочки, а хочете, зробіть просто такі білі кружочки. Наприклад, цибуля хай це буде. Що хочете, то й робіть. Піцу можете пепероні, моцарелла і все-все, що вам подобається. Ось поки подивіться на мою піцу.
Вона класна. Вона класна. У вас будуть так само класні виходить. Ось така у нас піца вийшла. А тепер Треба нитки. Ось такі. Я ж казала, що можете брати, які у вас є. Так. Тут навіть нічого відрізати не треба. Нитки та й нитки. Ой, я вже розмотала так сильно, що не помітила.
Ви можете велику довжину брати, маленьку, яку вам подобається. Або яку вам треба. Ось така штучка у нас треба. Є, тобто. А тепер нам треба не тільки нитки, а зробити дирки. А щоб зробити дирки, треба. Опа! В кого є, так само можете писати в коментарях. Беремо маленьку чи велику, яку-небудь. Я візьму ось таку. І робимо таку штучку. Якщо у вас немає, можете ножницями, ватними паличками. І що у вас є. Потім нам знову ж треба той самий пластилін. Опа. Я вже дістала його чуть-чуть, чи багато, чи мало. Нам треба, щоб приліпити цю нитку. Беремо нитку і засовуємо в дирку. Ось так, подивіться, як це робиться.
Можете навіть більшу зробити.
У мене самої чомусь не виходить. Оп. Ну, ми ж будемо все одно заліплювати її. То й можна і не сильно. О! Ось так у вас получи. Ой, вийти треба. Ой, так, у мене чомусь не виходить. Ще раз спробуємо. Опа, вийшло. Так, от тепер беремо кусочок пластиліну, який ви підготували. Такий самий, чи оранжевий, з якого у вас там піца починалась. І отак приліплюємо. І гладимо. Ось така ялинкова прикраса у вас повинна вийти. Або цепочка, або буси. Раджу всім зробити таку. Ну, добре, друзі. Друзі, ми вже закінчили з вами.
То бувайте, до наступних зустріч.